Провідний медичний центр «Мати та дитина» – мережа закладів із 7 філій по Україні, що спеціалізується на лікуванні безпліддя, гінекології, урології, генетиці та хірургії. Професійний розвиток лікарів, конференції й майстер-класи – запорука якісної медицини.
Якщо лікар перестає вчитися, він перестає, напевно, бути професійним лікарем, він перестає вдосконалюватися. Сьогоднішня конференція присвячена безпліддю, тому, що актуально в нашій країні, тому, що актуально в світі. Ми ділимося досвідом з лікарями-гінекологами, терапевтами, з репродуктологами.
За оцінками ВООЗ, близько 15% людей у світі є безплідними. Це кожна шоста людина. Найпоширеніші причини цього діагнозу обговорили на конференції.
Топ-5 причин – це трубний фактор, який є абсолютним фактором безпліддя. При трубному факторі це тільки екстракорпоральне запліднення, матковий фактор, чоловічий фактор, ендокринний фактор і є безпліддя неясного генезу, при якому теж вагітність не настає, і причину ми можемо встановити тільки тоді, коли проведемо екстракорпоральне запліднення.
Безпліддя – це відсутність вагітності протягом 12 місяців для пар віком до 35 років за умови регулярного статевого акту та здоров'я партнера. Для людей старших 35 такий діагноз ставлять після 6 місяців невдалих спроб. Після цього лікарі спрямовують пацієнтів на комплексне дослідження і лікування.
Це концепція підготовки до вагітності, яка має завершитися народженням здорової дитини. Всі ми з вами є носіями тих чи інших мутацій. На жаль, коли ці мутації поєднуються в одній подружній парі, є ризик народження генетично нездорової дитини. Правильне обстеження генетичне перед програмою, преімплантаційне обстеження ембріона перед ембріоперенесенням при показаннях, певних медичних показаннях, дає можливість отримати максимальні шанси для отримання головної мети репродуктивної медицини.
У центрі діє генетична лабораторія, яка дозволяє виявити спадкові захворювання і підвищити шанси на народження здорової дитини.
Ми маємо власну сертифіковану генетичну лабораторію, яка надає всі види послуг генетичного обстеження, як з цитогенетичного обстеження, так і до дослідження носійства моногенних захворювань. І це вкрай важливо, якщо ми говоримо з вами про відповідальне батьківство.
Важливим напрямом у боротьбі з безпліддям також є кріозбереження. Це сучасна технологія, яка дозволяє зберігати біологічний матеріал протягом багатьох років.
Можна заморожувати як сперму, можна заморожувати як яйцеклітини, так і ембріони, якщо це пара. Для цього потрібно записатися хоча б на онлайн-консультацію до репродуктолога, для того, щоб репродуктолог сказав, які необхідні обстеження для заморозки вашого біоматеріалу, прийти і здати біоматеріал.
Україна активно розширює доступ до безоплатного лікування безпліддя через співпрацю з Національною службою здоров'я України. Медичний центр «Мати та дитина» допомагає українцям скористатися цією програмою.
Держава на сьогоднішній день покриває на один рік два повних лікувальних цикла. Потрібне повне обстеження згідно наказу Міністерства охорони здоров'я. Потрібні певні документи, які підтверджують відсутність протипоказів до екстракорпорального запліднення. Є єдине обмеження – це вік жінки. І жінкам, на жаль, після 41 року зайти в цю програму неможливо.
Однак родини, які не потрапляють під програму від НСЗУ, можуть скористатися проєктом «Лелека прилетить» від медичного центру «Мати та дитина», який допомагає стати батьками. За його допомогою вже 31 пара пройшла програму ЕКЗ і на світ з'явилося 18 малюків. Юлія Глущенко, Олексій Баклайкін, Київ 24.